Шість викликів на добу, то він працює повноцінно.
Цей будиночок розрахований на дві бригади, але так як тут одна бригада, займаємо поки одне приміщення. І зараз треба, щоб був трьохмісячний запас медикаментів, тому цю кімнату відводимо під склад.
Скільки людей зараз в
І найбільше дітей в степовій частині, 125 дітей місних і плюс ще з лівого берега.
Це з ВПО. 126.
Ну, це географічний центр громади. Того тут і МПО, і чого тут екстренка є. Працює два відділи: відділ соцзахисту, ЦНАП, в ЦНАПі троє, четверо, в соцзахисті троє.